Ну, понятно. То есть на 2 месяца, да, или на месяц? Мы же уже на другій території. А зарані де бузок якийсь світ.
Ми бачили, показували вже Западна Україна, що маслюки пішли, але в нас суха погода, в місті ще жаркіше, тут свій мікроклімат і трішечки земля трошечки волога є. Тому сподіваємося на осінній. Весною пролітає цей грибний сезон дуже швидко. О, ти щось знайшов?
Да.
Що знайшов?
Я насправді, де? Куди йти?
Масляк.
Я про маслюки тільки що й розповідала. Маслюки.
Квітень місяць.
Маслюки, друзі, квітень місяць, маслюки.
Дивіться, два масляка.
Дивіться, те, що я казала, що у нас весняний грибний сезон пролітає дуже швидко. І я хотіла сказати, що хто живе, нам треба їхати, звичайно, до лісу. А ті, хто живе біля лісу, в мене прошлий раз, минулий грибний сезон, тобто осінній, в мене був в підписниках Іван, який розповідав нам, скільки він знаходить маслюків. Тому, Іван, якщо ви зі мною, напишіть, є у вас чи ні. Ми знайшли ось перших два маслючки. Насправді ми їхали і не думали. Одне ми лише побачили, що у нас печериці ростуть. Лише два, тому ми їх трогати не будемо. Нехай вони ростуть, ми їх чіпати не будемо. Нехай ростуть, подивимося лише, які вони красиві чи ні. Ніжка у нього гарна. Тут можна відірвати, я відірву, щоб подивитися, чудовий, чудовий. Не будемо брати, тому що два маслючка. Може, хтось знайде більше, нехай воно залишається. І я назад зроблю його так, як вони і люблять. Назад поверну. Більше я не бачу, бачу лише два. Закриваємо.
Я. Давай. Ще раз. О, я побігла. Раз. І. Да, горбики дають, да? Зараз побігла. А тут горбики треба. Я. Треба було відійти чуть-чуть. Сильно дала. Ще раз. Раз. Зібрались. Два. О, давай гарно зіграємо. І все рівно чуть іде, не туди, куди треба. Молодець!
Я дав. Я туди.
Ух.
Я не буду.
Зараз. Да, ти накачав його хорошо.